Так, добрий день, любі мої. Дивимося, просили подивитися Миргород Полтавської області. Давайте подивимося. Миргород до кінця вересня. Давайте глянемо. Можемо взагалі на, на осінь подивитися. Давайте на осінь подивимось. Миргород. Так, вересень місяць. Так, вересень місяць. Що очікує в вересні? М-м-м. Жовтні, листопаді. Так. Давайте тепер розбирати. Так, е- вересень. Вересень. Уміряність. Е, дивіться, е, кошти якісь будуть виділені на збереження спокою Миргорода, тобто на якийсь захист, тобто щось, щось буде придбане для того, щоб ем, захистити Миргород. Далі, по Миргороду. По Миргороду будуть привозити наших воїнів полеглих. І другий момент, що мені не подобається, це от такі буде пролітати щось. Пролітати і можливі, можливі прильоти. Також, дивіться, ще що. Щось буде горіти. От щось, що пов'язане з, з вогнем, воно буде і ем, щось, щось, що пов'язане з інфраструктурами. Воно буде горіти. Десь будуть підпалювати, щось, щось пов'язане з вогнем. Але приборкають, тобто нічого такого. Приборкають, приборкають. Там імператор, і маг. М-м- Випускатися в сторону Миргорода ракети будуть ще в вересні. Але чи долетять? Не думаю. Але план знищення Миргорода є, щоб ви розуміли. Так, це те, що стосується у нас вересня. Так, що стосується у нас жовтня. Дивіться, що в жовтні? Жовтні виділ... е, ті кошти, які були виділені вам в вересні. Ой, це листопад, вибачаюсь. Так, ось жовтень. Жовтень. Так.
В жовтні якась буде підвішена ситуація. М, З чим це пов'язано? Давайте подивимося на інших картах. Пов'язано з... Ой, з грошима. Знаєте, як ділять, ділять гроші. Ага, і ще пов'язано з рухом. Е, Колісниця, вона завжди як дає нам рух. Ем, коханці, маємо вибір. Так, дивіться, е, в Миргороді якийсь буде як вибір. Тобто вони будуть, ем, я так думаю, що керівництво міста, е, влада міста, вона буде м, більш ем, пов'язана з обороною міста. Щось будуть ем, планувати, як охороняти місто. Ну, тому що там буде рух, і оця логістична сіточка, її треба буде трошечки обороняти. Далі, колаборанти. Мене цікавить, що тут з Д Р Г. Ну, от Д Р Г, прямо аж Д Р Г, Д Р Г. Будуть видивлятися, ви- ви- винюхувати. Ну, більш-менш нормально. Але якийсь період в жовтні, от, от знову рух, бачите, знову рух, знову. Так, дивіться, якийсь період в жовтні, саме, ну тут навіть ідеї не тільки Миргород, а як от область. Я вже дивилася на жовтень місяць, як в жовтні місяці, на початку, десь в перших числах, а можливо і весь. От можливі, е, можливі, можливі ракетні удари і можливі навіть руйнування будинків. От тут, е, по цій карті. І, е, ну, такі можливі навіть смерті, розумієте? Тобто, ну, тут... Ем, але ніякого там зах-, захваченість, нічого, нічого про це не йде. Але, знаєте, як швидкий розвиток подій і от... Далі, м, будуть знаходити колаборантів по Миргороду, будуть їх ловити, бо правосуддя випадає, і колесо, тобто буде багато їх. І е, другий момент, якісь кошти на розвиток міста дадуть. Можливо, на відбудову. От на відбудову будинків, можливо, дадуть. Ті, які були там, можливо, зруйновані в Миргороді. Але ж там інфраструктура не, ну, вона не дуже якби постраждала, але є. Так, листопад. По листопаду. В листопаді будуть якісь гроші дадуть, потім їх почнуть крисить, таке, знаєте, як. Потім щось залякування якісь будуть у вас, якусь інформацію неправдиву будуть Розганяти по всім паблікам, телеканалам. От така. Ага, в листопаді. В листопаді повинно щось прилетіти. Вежа. І якось вона так буде. Да, будуть можливі прильоти в листопаді. Е, По якимось військовим об'єктам. Військовим і навіть, можливо, десь за це зачіплять і цивільні. Тому що тут діти йдуть. Ой, реве у нас сирена. Так, е... да що ж воно так кричить? Десь луплять і нас уже. Так, е... десь будуть там, там, де діти, можливі е, такі прильоти. Тобто тут в листопаді будуть такі, знаєте, можливі жертви з, з числа дітей. Далі, можливі поранення, ще такий момент, як дитячі. Другий момент, сирени в листопаді і в жовтні вас будуть гудіти постійно. Тут треба теж розуміти, що нічого поки що не зміниться. Але місто, ну якби, воно розвивається, воно живе, живе своїм життям і, ну, таких великих, якби, але щось влуплять, отам десь на початку, можливо, листопада. Влуплять, капітально влуплять. Ну, така небезпека йде з повітря. Тому всім вдячна, всім мирних днів. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, робіть репости для того, щоб більше людей дізнавалося про нас. Також у нас є тепер нова така функція для допомоги нашому каналові, для розвитку його, так. Ми маємо свою скриньку, куди будемо складати кошти, і п'ятдесят відсотків від цієї нашої баночки, як я називаю, да, для... ми будемо віддавати на потреби З С У. Тому е- інші п'ятдесят відсотків у нас будуть йти на розвиток каналу, який нам, ну, необхідний вже зараз просто, і на, на придбання матеріалів, на придбання інших якихось моментів для нашої роботи. Всім вдячна і м- будьте уважні та обережні в Миргороді. Всім до побачення!